Е, Послухаємо, чи на сесії будемо слухати?
Да, послухаю.
Так я вже на комісії говорив, що на сесії. Ситуація в тому, що в мене є підприємство, воно критичність отримало. Мені на виїзд за, за кордон, виходить, якісь договори підписувати, я цього не можу робити. Я вже чекав скільки, ну, не можу поняти, чого так. Воно, я вже е, ще на ту сесію планував це зробити, ну сказали, що от час і направляв на Кабінет міністрів, на Верховну Раду, він на ну, і роз'яснення прийшло, що не можемо це зробити.
Які причини, з яких причин не випускають?
Навіть відрядження вас не випускають з чіткими
От я вам кажу, виходить до мене
А?
термінами
вдома скандал.
Що?
відрядження, з чіткими термінами
Діти, жінка, діти, онуки, вони каже, ну як це так?
Відрядження ні. Відрядження, якщо я власник фірми, я виписую собі відрядження.
І вона може вивезти на оздоровлення, нічого.
Не можу я виїхати без е, районної відрядження районної ради.
Приїхати і деньги.
А районна рада не може дати відрядження мені. Ну.
Ну куди? Просто так. А оздоровить родину в кінці кінців.
Так що
На тиждень виїхати дітей.
нікуди я не виїжджаю, я на місці, прошу підтримати.
Тим паче, що ви е, повністю списані з військового обліку за.
Як не критичні, я власник, я без ніяких.
Ну, я понял.
Водій може виїхати у мене, всі можуть виїхати, я не можу.
А я бачу, Каменушко теж подав заяву, у вас немає зговору, наскільки ти голова комісії?
Я заявляю, заявляю про конфлікт інтересів в голосуванні.
Зговору немає, ти ж голова комісії, розглядали це питання. І ти теж подав заяву.
Леонід Іванович, ви попитайте, хто скільки, скільки чоловік вже про це думає.
А я
Хто подав, а скільки, ще- скільки вже думає про це.
Я хлопців е, утримав ще на три місяці майже утримав, це рахунок ще весною було.
Ну так оце я ж кажу, що всі про це думають.